Вправа 1624. Знайди формулу для обчислення суми довжин усіх ребер L прямокутного паралелепіпеда, виміри якого А, Б і С. Ну що ж, для зручності я привів тут малюнок, на якому зображено прямокутний паралелепіпед, розміри якого, виміри якого А, Б і С. Тут показано як довжина, ширина і висота, але це не суттєво. Отже, у нас є три виміри, і потрібно знайти довжину усіх ребер. Як ми будемо знаходити цей формула буде ґрунтуватися на тому, що у нас АБ дорівнює МЛ і дорівнює НК і дорівнює ДС, і все це буде А. Тобто ми можемо записати, що АБ, пишемо, дорівнює МЛ, дорівнює НК ребру і дорівнює ДС. Так, і в нас воно позначено А. Є. Далі ми можемо сказати знов-таки, що БЦ дорівнює ЛК дорівнює МН і дорівнює АД. І це буде у нас позначено Б довжина. Далі, ну і висота. Записуємо АМ дорівнює БЛ дорівнює СК і дорівнює ДН і дорівнює С. Є? Ну, якщо ми це задаємо, тепер дуже просто знайти загальну формулу для знаходження суми довжин усіх ребер. Отже, записуємо L дорівнює. Тобто це буде АБ плюс МЛ, тобто це буде А плюс А плюс А плюс А. То ми записуємо А плюс А плюс А і плюс А додати. Потім Б плюс Б плюс Б і плюс Б. 4 рази сума плюс Б. І плюс. Ну і С 4 рази. Плюс С, плюс С, плюс. І переносимо. Плюс С і плюс С. Це дорівнює. Тут є 4 доданки А, це буде 4А. Додати 4 доданки Б, це буде 4Б. Додати. І є 4 доданки С, це буде 4С. Так, і це дорівнює. Тобто ми можемо четвірку винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться А плюс Б і плюс С. Є? Гаразд. Ну що ж, ми знайшли формулу, записуємо відповідь.
Знайди формулу для обчислення суми довжин ребер. Записуємо L дорівнює 4, а в дужках записуємо А плюс Б і плюс С. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження суми усіх ребер прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.